Сьогодні в програмі. На Житомирщині пройшли інструкторсько-методичні збори для командирів. Власники фірм відкрили бізнес-інкубатор для інвалідів та ветеранів АТО. Армійські шаблістки – переможниці етапу Кубка світу.
За минулу добу вони п'ятдесят три рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО, в тому числі зі зброї, забороненої Мінськими домовленостями. Наші укріплення в районі Красногорівки та Зайцевого противник протягом доби обстрілював зі стрілецької зброї та мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. В районі Майорська бойовики застосували міномети та великокаліберні кулемети. Позиції українських воїнів в Новгородському піддалися ворожому обстрілу з Б М П та гранатометів різних систем. Напруженою залишається обстановка на околицях тимчасово окупованого Донецька. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї були обстріляні наші опорні пункти в Авдіївці, Пісках, Опитному, Мар'їнці та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку мінометному обстрілу піддалися українські позиції в районі Старогнатівки.
Повна бойова готовність можлива лише за умови постійних тренувань. Узагальнивши бойові здобутки і методики підготовки, українські військові провели дводенні інструкторсько-методичні збори на базі Житомирського навчального центру В Д В. Командири усіх рівнів Збройних сил України обмінялися досвідом підготовки підрозділів. Тренувалися під керівництвом начальника Генерального штабу Віктора Муженка.
В ході даного заходу проводились цілий комплекс показових інструкторсько-методичних занять для того, щоб сформувати єдині підходи до підготовки особового складу.
Десантники продемонстрували, як на ворожій території максимально непомітно облаштувати тимчасовий табір. Показали роботу сучасної системи підготовки військових «Майлз», яка в режимі реального бою дозволяє слідкувати за діями кожного військового. Також спецпризначенці показово захоплювали військові об'єкти. Танкові та артилерійські підрозділи демонстрували злагодженість дій із десантниками. Насамкінець армійці долали водний об'єкт.
То, что вы видели сегодня, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться.
Михайло Забродський каже, що тренувалися військові в умовах, максимально наближених до бойових.
После этого мероприятия, которое нацелено на то, чтобы достичь единых взглядов и единого понимания процесса обучения, естественно, этот опыт будет распространяться на все вооруженные силы.
Таку підготовку слід проводити в усіх підрозділах Збройних сил, впевнені військові.
Всі командири побачили, як потрібно готувати, от, далі до чого потрібно йти, відповідно. І кожне навчальне місце, скажімо, своя особливість. Тобто на сьогодні, на сьогоднішній день вже стоїть питання, стояло питання, що потрібно солдату <clears throat> вміти, От. І що командир має знати, щоб вчити солдата. Бо вже трошки не та війна на сьогоднішній день. На сьогоднішній день треба вже думати, як не втрачати особовий склад. Тобто максимально ефектив, ефективно виконати завдання і без втрат особового складу.
Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Ч. Українські військові спортсменки вибороли перемогу на Кубку світу в Греції. тридцять першого січня українки стали кращими з фехтування на шаблях серед жінок. У фіналі наші дівчата здолали росіянок. На найвищій сходинці п'єдесталу шаблістки Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук та Олена Вороніна.
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з керівниками компаній-постачальників послуг з харчування військовослужбовців Збройних сил. Мова йшла про шляхи вирішення проблемних питань в системі харчування армійців. Глава оборонного відомства наголосив, вкрай важливо створити належні умови для надання якісних послуг.
Ми плануємо трохи міняти підходи до харчування. Ну, не трохи, а добре міняти підходи до харчування. Це перше питання. Друге питання. Останнім часом я відслідковую те, що я не знаю, яка компанія цим займається, але я чітко відслідковую і бачу попитку тиску на Міністерство оборони з боку постачальників харчування через заангажованих деяких народних депутатів, через заангажованих засобів масової інформації, тиск про те, що ви, <clears throat> ми заключали договори саме з вами, тиск на те, щоб не міняти підходи до харчування, ну і інші проблеми, які є. Я просто попросив би, перед тим, як ми прийдемо до основних питань, попросив би вас, щоб ви основні свої зусилля, які у вас є, величезний досвід у вас є, ви направили на забезпечення якісними продуктами харчування і забезпечення якісного приготування їжі, а не на вирішення таких питань.
Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.
Новий проект анонсувала місцева асоціація інвалідів АТО у Миколаєві. Невдовзі знайти роботу учасникам бойових дій на Донбасі та ветеранам АТО стане значно легше. На презентацію проекту під назвою «Бізнес-інкубатор для інвалідів та ветеранів АТО» прийшли майже шістдесят демобілізованих бійців. Чимало з них – інваліди. двадцятичотирирічний Володимир Грищенко був поранений під Зеленопіллям, що на Донеччині. За станом здоров'я йому знайти роботу важко, тому хлопець вирішив започаткувати власну справу. Але з чого починати, поки ще не знає.
Мне больше нравится как активный отдых, рыбалка, охота в этом плане, то есть обмундирование и обеспечение. То есть как правильно это реализовать, я не знаю.
Вот есть варианты, как, как правильно их сделать, я не знаю. И вот здесь я могу этому научиться. Очень полезно будет и очень интересно.
Навчальний курс розподілено на три етапи. Спершу колишні воїни пройдуть психологічну адаптацію. Фахівці допоможуть майбутнім бізнесменам повірити у себе. Далі бізнес-теорію викладатимуть молоді підприємці, волонтери, які вже мають власні фірми. Протягом останніх чотирьох місяців учасники проєкту зможуть розпочати власну справу за підтримки бізнес-тренерів.
Ми розробили програму таким чином, щоб не тільки надати теоретичні, теоретичні знання, а і надати такий великий практичний курс, за яких волонтери, куратори, самі підприємці будуть супроводжувати учасників, кожного учасника.
Відкрити свою справу зможуть не тільки ветерани та учасники АТО, а й члени їхніх сімей або родин військовослужбовців. Долучилися до проєкту вже двадцять шість колишніх воїнів. Запис охочих ще триває. Навчання розпочнеться в середині лютого. Яна Садовніченко, Анастасія Ілляш, Ярослав Чепурний. Час Че.
Випускники Харківського університету повітряних сил пройшли триденне тактико-спеціальне навчання. Майбутні офіцери відпрацювали низку практичних завдань.
Курсанти самостійно розгорнули техніку на новій позиції, яка була визначена рішенням керівництва нашого навчання. Самостійно ведуть зараз на даний час бойову роботу, супроводжують реальні цілі, які виконують польот.
Тренувалися із залученням спеціальної техніки, без підручників і конспектів та в умовах, максимально наближених до бойових. Оцінювали дії курсантів командири та викладачі.
Хотілося б виразити велику вдячність нашим викладачам, старшим командирам, які навчали нас на протязі п'яти років. Ці знання нам дуже поможуть нам в подальшому нашому офіцерському житті.
Даний захід – це своєрідна перевірка, чи готові курсанти діяти як військові професіонали. Адже одразу після тренінгу вони пройдуть стажування, яким і завершиться їхнє навчання в університеті. Олена Кравченко, Віталій Саранцев, Час Че.
Обычный утренний день на работе, да, я листаю таймлайн Фейсбука и вижу пост группы ЦСКА о конкурсе прекрасном. Решила взять участие, к тому же, ну, эта тема мне была когда-то близка, я сама работала в спорте.
Сделать еще одного человека счастливым, если есть маленькая возможность, да, и такими несложными э, вещами, да, как вот, э, как мы сегодня организовали, я с большой радостью и с удовольствием э, по- готов подарить человеку улыбку.
Ну, конечно, интересно, это же какие-то новые эмоции, новый опыт. Я не ездила с пилотами, например, да. То есть обычно добираться на работу на автомобиле – это обычное дело, да, а так нет. Ну, будем пробовать.
Конечно, спасибо за такие возможности, за, за новые ощущения, за возможности познакомиться с новыми людьми и почувствовать какие-то, ну, небольшой экстрим. Я думаю, что это не первый и не последний раз. Спасибо.
Я призываю всех, кто хочет э, отрываться в городе, этого не делать. Для этого есть такие же спорткомплексы, как «Чайка», да, где есть специальные трек-дни, где люди на своих машинах могут приехать, спалить комплект покрышек, комплект колодок, и потом ему не, точно не захочется целый месяц гонять по Киеву.